Короче, біда случилася. Їхав, зараз я у Оклахомі, тут оцей апендицит маленький хотів проїхати. У мене дуже тяжкий груз зараз, потім покажу. І, короче, у мене зірвалося два колеса. Два зразу. Я проїхав тут ось за мостом, там буквально п'ятсот метрів, може до кілометра я протягнув ще і став. Два одновременно фактично. Можливо, одне, а потім зразу друге із-за цього, що перше зірвалося. Перший раз таке в мене. Одне бахкало і на кархолі бахкало. Ну нічого такого. Я доїжджав до сервісу. Ну тут не поїдеш, тут тридцять одна тонна груза. Трейлер воно лежить на полу. І нікуди не поїдеш без коліс. Вообще нікуди. Жду road service, поставив треугольники. Сижу, жду, механік визвав мені road service. Зараз буде десь через минут тридцять, я думаю, вже буде. Поставимо ці дві запаски і буду їхати далі. Чого зірвалось? Бо дуже важкий, важкий груз. Зараз не дуже й жарко, в принципі, ну двадцять дев'ять градусів. А, та причин може бути багато, але не знаю. Якось так. Чекаємо road service. Там побачимо.